9 січня. Понеділок. Поклоніться Творцю і Викупителю. Господу Богові своєму поклонятимешся і Йому єдиному служитимеш. Матвія 4:10. Бог благословляє слухняних Йому. Він обіцяє благословити ваших дітей і ваші землі, а також усе, до чого ви докладаєте рук. Невже ви думаєте, що сатана погодиться із цим і відмовиться від боротьби за панування? Нині ворог діє так само хитро і рішуче, як тоді, коли докладав зусиль, щоб вплинути на уми Адама та Єви в Едені. Люди об'єднуються під його прапором, а він наділяє їх своєю силою. Проте всі, хто бачить, що Божий закон незмінний за своєю природою, ухвалять рішення стати на бік Христа. Якби Бог міг змінити хоча б один припис свого закону задля догоджання людському роду, тоді Ісусу Христу не потрібно було би приходити на нашу землю і помирати. Невже Христос віддав своє життя заради того, щоб люди мали свободу поклонятися не Богові, а ідолам, тоді як заповідь закликає: «Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш»? Або «Господь створив небо і землю, і що тоді? І спочив сьомого дня. І освятив його, і дав його вам, щоб ви дотримувалися його як Божого пам'ятника, який нагадує, що він є живим Богом, котрий створив небо над нашими головами й землю, на якій стоїмо. Він створив величні дерева й поклав своє благовоління на кожну квітку. Він дав кожній з них свої відтінки. Небесний Господь також створив людей і дав їм суботу. Навіщо? Це був подарунок усім спадкоємцям Адама. Якби люди завжди дотримувалися четвертої заповіді, у світі не з'явилося б жодного безбожника, бо субота свідчила б, що Господь створив небо, землю, море і все, що в них. Його руки й далі трудяться над усім творінням. Чи варто дивуватися з того, що сатана хоче скасувати Божий закон, мірило його характеру? Закон буде мірилом і на його суді, коли розгорнуть книги, і кожна людина буде суджена за своїми вчинками. А де записані імена людей? Що він сам про це говорить? Вони накреслені на долонях його рук. На руках Христа навіки залишилися сліди розп'яття. Люди – його власність. Вони належать Богові за правом творіння і викуплення. Що ми даємо сатані, коли погоджуємося з його твердженням, що Божий закон потрібно скасувати? Так ми представляємо всьому створеному світу недосконалого Бога, котрий створив настільки недосконалий закон, що йому довелося скасувати його.
Це все, чого прагне сатана. Чи можемо ми дозволити собі працювати на будь-чиєму боці, окрім Божого? Тож давайте пам'ятати про те, що Господь створив закон, заповіді не просто так. Адже закон буде мірилом і на його суді, коли розгорнуть книги, і кожна людина буде суджена за своїми вчинками.